Мої вітання. Блукаючи на сторінках Pinterest, знайшов ось таке зображення фрактальної сніжинки. Ну і потім знайшов туторіал, як її зробити. Тобто це у нас тривимірне зображення, зроблене, ну, на кшталт щось фракталу. Але що мене тут не влаштувало, те, що воно зроблено в Houdini. Я, в свою чергу, хотів це зробити в Blender. Ну і, власне, ось так воно вийшло у мене. Це відрендерена анімація в Eevee. Виглядає вона, ну, скажімо так, не так ефектно, як, наприклад, відрендерене зображення в Cycles. Як на мене, вийшло чудово. Тож давайте зробимо це разом. Відкриваємо Blender, видаляємо куб, і нам необхідно додати сюди ікосферу. Давайте я увімкну відображення, наді мною буде клавіш Shift-A. Додаю ікосферу. Зараз вона завелика, тому я в додати ікосферу ось в додатковому віконці поділи зміню на 1. Цього буде достатньо. Так, і ми будемо працювати з вами в нодах, в геометричних нодах. Обираємо нашу ікосферу, обираємо тут, переходимо в геометричні ноди і додаємо нові ноди. Так, після цього нам потрібно буде створити нову ноду Shift-A. Далі переходимо в Instance і нас цікавить Instance on Point. Ось таке велике. Так, після цього давайте наближу, щоб було видно, що у нас відбувається з нашою ікосферою. Я додаю геометрію до точки. І Instance також в геометрію. Ну, у нас воно зникає взагалі, ми повинні додати ще геометрію до Instance. І тепер у нас з'являється на всіх вершинках дублюється та сама ікосфера. Виглядає ось, ну, досить прикольно вже. Так, зробимо десь 0,5. Змасштабуємо по всіх трьох осях. Так, і ось ми бачимо, як воно буде виглядати. Щоб не було у нас ось тут пробілів, бачимо, що зникає наша основна ікосфера, ми додамо сюди ще геометрії. Shift-A. Шукаємо тут геометрія.
І обираємо Geometry to Instance. Додаємо і геометрію також переносимо до геометрії таким чином. Як бачимо, з'явилась у нас ще тут наша ікосфера посередині тепер. Так, після цього зробимо наступне. Ми продублюємо тепер наш Instance on Points, Shift-D і переносимо сюди. Також продублюємо від групи Shift-D і доєднуємо ось таким чином. Геометрію ми доєднуємо до Instance. Далі поєднуємо Instance з точкою. І нам необхідно зараз продублювати також Geometry to Instance. Shift-D і додаємо ось таким чином Instance до геометрії. Як ми можемо побачити, у нас з'явилося іще один поділ. І так ми можемо зробити декілька разів, тобто давайте ще парочку раз продублюємо. Shift-D, також Shift-D я одразу продублюю. Тепер продублюю одразу від групи і Instance on Points. Two points. On points. Shift-D, продублював, Instance до геометрії, Instance до точки. І те саме роблю ще раз. Shift-D і ось таким чином іще раз. Геометрія і точка. Ось так буде виглядати уже там наша сніжинка. Так. А якщо нас не влаштовує сама форма, ми можемо тут трішечки ще погратися з розміром. Ось, наприклад, я пробував там 0,3 буде багато, або так, замало, да, напевне. А ось 0,4 тут ми можемо змінити. Я тут швиденько зміню. Так, я спеціально зробив трішечки більше, щоб ви могли побачити різницю. Тепер це виглядає дійсно як сніжинка під певним кутом. Так. Далі. Переходимо до наступного етапу, це ще не все. Зараз ми нашу сіть повинні конвертувати спочатку в криву, а потім навпаки. Shift-A, шукаємо тут сіть, обираємо тут операції і шукаємо Mesh to Curve. І доєднуємось таким чином. Ну, бачимо, як воно у нас виділилось. Тепер робимо навпаки. Shift-A, шукаємо навпаки крива, операції, Curve to Mesh. І доєднуємось таким чином. Так, можна подивитись, як воно у нас виглядає. Також ми можемо змінити тут профіль для нашої кривої, натискаємо Shift-A, обираємо тут крива, шукаємо Примітиви. І ось наші Curve Circle. Доєднуємо криву до профіля. Бачимо, у нас змінилося так, ніби м'яч стала наша майбутня сніжинка. По-перше, радіус зменшимо десь до 4. Уже бачимо, як буде виглядати. І роздільність, вибачаюсь, до 4, а ось радіус до 0,4, давайте, сотих. І ось ми побачимо ту саму сніжинку, яку, власне, і будували. Ну і необхідно додати сюди матеріал. Натискаємо новий. Давайте зробимо його більш світлим. Десь ось таким чином. Так. Виглядатиме це приблизно ось так. Власне, з нодами ми завершили. Переходимо в стандартний об'єктний режим. Так, і одразу давайте виставимо світло. Обираємо джерело світла, розташовуємо його позаду нашої сніжинки. Десь, напевне, ось так. Да, буде досить добре. Так, тепер давайте подивимося зверху. Натискаємо Shift-D для того, щоб продублювати це джерело світла. Так, єдине що, давайте подивимося із камери, як вона виглядає. Опускаємо нижче. Робимо його десь 100 Вт і, напевне, робимо більш таким синім. Так, можна трішки подалі віднести, щоб у нас була тінь. Так, ну і все. Лишається нам рендер, потрібно обрати Cycles. Звичайно, будемо рендерити на відеокарті. Ну і, власне, на цьому буде точно все.